У час війни багато самотніх літніх людей опинилися у безвиході, без рідних, дому та можливості піклуватися про себе. Але навіть у таких умовах знаходяться ті, хто дарує їм надію.
Первый раз с проблемой брошенных пожилых людей мы столкнулись в 2019 году, когда приехали с гуманитарной миссией в небольшой поселочек. И я социальным работником прошелся по домам, где живут брошенные эти пожилые люди. И я просто ужаснулся, в каких нечеловеческих условиях они там живут. Я зашел, помню, в один дом, где живет слепая бабушка, около 80 лет, своим сыном-алкоголиком. И он ее просто держит для того, чтобы пропивать ее пенсию. И она в этой комнатке 3 на 3 кушает, в туалет ходит. И первые 10-15 минут, когда я зашел к ней, я думал лишь об одном, лишь бы меня не вырвало тех запахов, которые там стояли. Настолько просто в ужасных условиях жила эта бабушка. И я так потом следующий еще в один дом прошелся, и я увидел одну и ту же самую картину. Нищета, разруха, отчаяние и никому не нужность. И тогда, я помню, вышел на крыльцо одного из этих домов и взревел перед Богом, начал плакать, говорю: Боже, почему такая социальная несправедливость в нашей стране? И тогда, я верю, Бог проговорил в мое сердце, что если дети бросили своих родителей, если государство не заботится о своих гражданах, тогда руки Иисуса Христа здесь на земле, это мы, Его церковь. Я когда вернулся назад домой, я сажусь кушать, я есть не могу, мне кусок хлеба даже в горло не лезет после того, что я увидел. Я поделился своими переживаниями своей супругой, и она сказала: давай начнем помогать этим людям. И первый дом милосердия был открыт по личной нашей инициативе. Мы продали наше имущество, которое было, купили небольшой домик в этом поселке, открыли первый дом милосердия для одиноких брошенных пожилых людей, где приют нашли 15 человек. И таким образом началось в 2020 году это служение. И вот на начало 2025 года у нас 6 работающих домов милосердия, в которых проживают около 115 человек. И в двух мы сейчас еще делаем ремонт, каждый из них на 50, на 40 человек.
Фамілія моя Дорощак, звати мене Олександр, директор цього будинку, голова благодійної організації, ну і відповідальний за це все. На цій території, ви можете не повірити, я вам покажу, тут була колись сміттєзвалище. Тут не було цього ні будинку. Оце здання, що ви бачите, воно було взагалі на полу розвалене. Є такий брат, і я дякую Богу за нього, це Sergey Kosiak, Link Community. Вони нам допомогли тим, що ми оцей от будинок підняли з нуля. Всередині ми потім покажуть, ви подивитеся, вони допомогли з ремонтом, вони допомогли, виходить, і на сьогодні вони допомагають навіть з доглядом за людьми, турбуються про нас. І я вірю, що це буде і надалі, тому що ми потребуємо допомоги постійної.
Так, це в нас козаки тут наші. Ребятишки, всім привіт. Я не понял, Санюля, що там? Привіт. Це наш братик, це самий главний братик. Привіт. Це теж саме це на контролі завжди. Це все нормально у вас? Все, слава Богу, що є. А оце наші красотки. Марія Олександровна і Таня.
Що подобається? Мені все подобається. Все, що є, ви самі бачите, що у нас є, який у нас не пансіонат, а у нас санаторій, настоящий санаторій. І у нас обіди завжди дуже вкусні.
Кожен, хто опиняється тут, має власну, непросту історію.
Я от ходжу на ходульках, бабушка зовсім не може вставати.
Мені добре. Не можна зрівняти з рідним домом, бо в мене його нема.
Для багатьох з цих людей будинок милосердя став справжнім домом, в якому вони проведуть останні роки свого життя. У місті Олевськ триває будівництво будинку милосердя, місця, яке стане порятунком для літніх людей, що залишилися без підтримки та рідних. У цьому будинку знайдуть прихисток близько 50 самотніх стареньких, чиє життя сьогодні зводиться до боротьби за виживання на мізерну пенсію в еквіваленті 50 доларів на місяць.
Будинок розрахований на дві категорії. Перша категорія – це люди лежачі, люди похилого віку. Це перший поверх. Ми для них зробили окремий вхід, ото великий. Цей вхід він веде на другий і на третій поверх. Всього будинок розрахований десь до 80 чоловік. Скрізь тепла підлога у нас зроблена. І на першому, і на другому поверсі. І в коридорі йде теплий пол, і в кімнатах. Ми розділили окремо. Оце вхід. І пішли кімнати. Оце у нас перший поверх для людей літнього віку.
Попал сюда я вот лежачий, парализованный полностью. У меня два импланта шейных позвонка стоят титановые. То есть, ну, у меня поломанная шея, и я парализованный полностью. Я уже 5 лет лежачий. И, ну, там за мной дома ухаживали, да, смотрели, все было нормально. Но уже мама там постарела, как бы подустали от меня, короче, все. И я стал никому не нужен, и меня просто вот так вот как бы хотели избавиться от меня, абы куда вот. И вот так вот верующие нашли вот Александра через других верующих, и меня отправили вот сюда, и вот тут мы все вместе теперь живем такой дружной семьей вот.
Проживала в село Білому, де зараз війна, Куп'янського району Харківської області. Дуже хороші люди, які мене прийняли як свою рідну. У нас тут одна сім'я, усі ми тут однакові. Тут нема нікого плохого, всі нас люблять, всі нас поважають. І я дуже-дуже вдячна за те, що є такі люди, які нас панують і нас годують хорошо, нас купають, одежу дають, цукерки купляють. І мені купили одежу хорошу, ну я не ходю. Я встану, я вдінуся в усе те. Мені купили шапку красиву, я можу показати вам, яка вона. Щас я покажу. Дуже хороша шапка. А я тут, я не можу там бути, там б'ють нас сильно, дуже сильно.
Все розбомбили, розгромили все на світі. Я точно знаю, що якщо б я сюди не попала, ну, не було б мене. Я вам точно кажу. Я б вже померла.
И благодаря тем людям, которые сегодня помогают. Спасибо, конечно, ну, благотворительному фонду «Линк», Сергею Косяку и всей его команде за вот этот шикарный дом. Я до сих пор вот у меня внутри, это, ну, вы просто не представляете уже, сколько вот времени уже прошло, а я до сих пор у меня внутри, как так можно вот такие большие деньги выделить на этот дом, чтобы эти люди могли здесь проживать. Я говорю, ну это чудо Божье.
Ці люди отримали шанс на гідне життя лише завдяки підтримці небайдужих сердець. Дякуємо вам за це.